Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Ми вчора фотографували для оголошення в авторії ось такий Skoda Karoq. Цей автомобіль був виграний нами на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, пройшов професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Ну і зараз детально по ньому постараюсь вам розповісти. Це у нас є дві тисячі двадцять перший модельний рік, також початок експлуатації у нас був з двадцять першого року, але випуск кінець двадцятого року, тому на облік в Україні він стане дві тисячі двадцятим роком. Е, маємо комплектацію Drive сто двадцять п'ять років, вона так і пише, зараз покажу детальніше. Бачите, от Drive сто двадцять п'ять years. Це комплектація приурочена до сто двадцятип'ятиріччя бренду Skoda. Авто на двохлітровому дизельному двигуні потужністю сто п'ятдесят кінських сил, на механічній коробці передач із пробігом сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Е, в дуже класному збереженому стані. Ну, як завжди, у нас німецька гарна машинка. По комплектації зараз пройдемося. Перш за все, ми бачимо топову світлодіодну оптику, так званий Full лед з омивачами фар. Також у нас присутній Distronic з адаптивним круїзом. У нас присутнє атермальне лобове скло з плівочним підігрівом. Воно має такий голубуватий відтінок. Дуже корисна штука. Влітку воно не пропускає сонячні проміні, а взимку дуже швидко нагрівається. Також у нас присутня передня камера з усіма можливими асистентами для водія. Далі бачимо у нас ось такі крутезні легкосплавні диски на літній гумі з дуже достойним протектором. Також в комплекті йде ще зимова гума на металевих дисках, теж практично новому протекторі. На, враховуючи погодні умови, які зараз у нас чекають, бачите, вже вночі був сніжок, то є просто бонус. Далі бачимо безключовий доступ у нас на автомобілі. Дивимося, чи є у нас мертві зони. Мертвих зон в даному авто немає. Погнали до салону. Салон у нас ось такий тканевий, але з боковими підтримками, в дуже класному збереженому стані. Усі строчечки, все рівненько, жодного елемента тут не перешивалось, не реставрувалось, все є в оригіналі. Стан керма просто в шикарному стані. Воно у нас двохспицеве.
Вже нове. Кожна кнопочка, все суперово. Також у нас віртуал панель кокпіт. Virtual cockpit – це електронна панель приладів водія. Великий сенсорний дисплей мультимедії, підігріви сидінь бачимо присутні. Також у нас двозонний клімат-контроль. Зараз покажу. Присутня у нас також бездротова зарядка для мобільного пристрою, стан важеля ка пе пе. Три ключика у нас, до речі, в комплекті йде. Підлокітник. Все, все гарненько. Ще тут такий цікавий бардачок придумали. Так. Стан. Щось запікала наша машинка. Ага, включилася. Пробіг сто сімдесят вісім тисяч п'ятсот дев'яносто один кілометр. Стан пройома в ідеалі. Стан дверної карти. Теж все супер. Також у нас присутня ambient підсвіточка різних кольорів. І у нас є проекція, зараз не видно, але з дверної карти світиться Karoq в даній комплектації. Вночі дуже гарно воно виглядає. Задній ряд в ідеальному стані. Також у нас присутні підігріви задніх сидінь навіть в цій комплектації. Дверна карта задня, пройоми задній лівий. Йдемо до багажника. Так. Багажник, як для Karoq, теж досить об'ємний, великий. Шторочка у нас на місці. Стан ляди з внутрішньої сторони без зауважень. Аптечка, знак, жилетки, все ще запаковано, ні разу не відкривалося. Додаткова шторка для тварин. Додатковий коврик гумовий з одної сторони, войлочний з іншої. І тут що у нас є? Тут у нас ще ремкомплект або місце під запаску. Замість запаски можна використати одне з тих коліс або з літніх. Це якраз кульки на ті колеса там залишались. Так. Ну, йдемо до правої сторони. Дверна карта задня права. Пройоми, також сидіння і переднє пасажирське місце. Пройоми. Ще раз сидіння. Все гарненьке.
Відео це роблю в додаток до оголошення в авторі, для того, щоб людина, яка бажає придбати дану автівку, краще зрозуміла її стан. Детально в комплектації можете розібратися в тому самому ж оголошенні або в описі під даним відео. Також відразу зніму вам ВІН-код для будь-яких відомих вам перевірок даного автомобіля. Дуже часто люблять коментарі нам залишати, що пробіг, не вірять люди в пробіг. Який би там не був би, чи буде двісті пробігу, чи буде сто двадцять, люди все одно щось собі вигадують, вангують та не вірять. Тому в кожному оголошенні є ВІН-код, є уся потрібна інформація для того, щоб ви це все перевірили да й не гадали. Взагалі, будь-яке з наших авто ми надаємо на усі відомі вам перевірки. Це у нас є все лізингові автомобілі з прозорою історією обслуговування. Також можемо доставити після огляду автомобіль в будь-яку точку України. Ну, звичайно, не в саму гарячу, а так по всій Україні ми їх доставляємо. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!